двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один інший важливий військовий об'єкт рашистських окупантів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Місцеві лікарні Щастинського району Луганської області перевантажені через велику кількість поранених ординців. Кацапи змушені проводити медичну евакуацію своїх поранених песиголовців до Луганська. Підтверджено ураження ординського об'єкту в районі населеного пункту Сватове двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, там перебувало близько сімдесяти кацапів. Кількість поранених та загиблих окупантів уточнюється. Також підтверджено ураження об'єкту рашистських загарбників двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Енергодар. Знищено шість одиниць військової техніки різного типу та поранено близько тридцяти кацапів. В результаті дій Сил оборони України в районах населених пунктів Пологи та Чернігівка Запорізької області близько вісімдесяти рашистських загарбників отримали поранення. Кількість загиблих рашистів уточнюється. Заразом зафіксовано близько тридцяти одиниць пошкодженої військової техніки рашистських окупантів на ремонті в населеному пункті Гола Пристань Херсонської області.